Особливо раніше про щастя не думав, просто жив, як усі, швидкоплинним життям, мав причини для сміху, а часом для суму. Ставив цілі далекі і йшов по рокам, здобуваючи нові і нові вершини у навчанні, в роботі, у власній сім'ї. Все минало так швидко, пливло без зупинку, не встигав і збагнути здобутки свої. Просто жив, як усі, мов заведена лялька, механічні події, порожні думки. І, здавалося, дні накладались на кальку. Переписував знову вже старі рядки. Я не думав про те, що не маю життя, не смакую дива, подаровані Богом. Все змінилося враз. Передать почуття дуже важко і вкотре та сама тривога. Кожен раз, як згадаю ті дивні слова, що змінили усе, наче вдруге родився. Та подія у серці так ясно жива. Після неї став іншим, під корінь змінився. Це був захід у школі. Як завжди, донька умовляла прийти. Я за звичкою, певно, відмовлявся бездумно. Робота важка, та просила так довго, так жалібно і ревно, що урешті піддався. Тоді у думках вже складав свої плани, як буду тихенько допрацьовувати звіт на останніх рядах. Пам'ятаю, в той ранок зібрався швиденько і заскочив у школу на кілька хвилин. Так, для галочки просто, без тіні бажання. По обличчям побачив, такий не один. Половина батьків утонули в екрані телефонів своїх. Я не думав про те. Почалося вже свято, я трохи спізнився. Швидко сівши позаду на місце пусте, взяв смартфон та побачив, що він розрядився. Як могло таке бути, збагнути не міг. Ніби стежив завжди. Довелося відкласти. Став очима шукати тоді серед всіх від нічого робити я донечку власну і знайшов. Вона погляд зловила умить і засяяла світлом, мов сонце маленьке. Я відчув, як у серці щось стало щеміть.
наче чув, як тремтіло у неї серденько. Вона, певно, вважала, що я не прийду, промайнуло в думках. Став очима блукати, розуміючи тему вже на ходу. Я не знав тоді навіть, до чого те свято, та побачив плакат, а на ньому в лапках «Мій герой, я пишаюсь». І кожна дитина виступала по черзі з малюнком в руках і казала із блиском натхненним незмінно про героїв своїх. Хтось про зірку кіно, хтось про добре відомих великих спортсменів, про відомих усіх і забутих давно. Списки дійсно вражали до того численні. Я чекав, причаївшись, зізнаюсь, не знав геть нічого про неї, найближчу для мене. Я пригадував в серці, коли я питав щось у донечки. Марно. І раптом на сцену вийшла з власним малюнком в тремтячих руках моя донечка, фея прекрасна і ніжна. Я уперше збагнув це. Я бачив той страх в її серденьку, погляд торкався наскрізно. І вона почала, розгорнувши листок. Через сльози в очах я не міг прочитати, але разом з сльозами у вирі думок все ж побачив яскраво фломастером. Тато, мій герой. Намагався почути слова, але серце зрадливе так голосно било. Він найкращий, казала, він творить дива. І я Богові вдячна і дуже щаслива, що у мене є татко, прекрасний такий. Він щоденно працює для мене і мами. Дуже рідко буває, на жаль, вихідний. І буває, сидить на роботі ночами, але знаю, як сильно він любить мене. Поряд з ним відчуваю незвідану силу. Це найбільше є щастя у світі земне, він для мене опора, підтримка і крила. Мій герой. Це усе, що згадаю. Всього я не чув через сльози і гупання серця. Від колишнього мене, від світу мого не лишилось нічого. Здавалося, перцем хтось посипав на душу. І з болем збагнув, що не жив я раніше. Нічого не бачив, стільки всього впустив. У душі осягнув те, наскільки щасливий. Вже вкотре я плачу, коли згадую це, і на святі в ту мить я не стримував сльози гарячі і щирі.
Все, що хочу сказати, будь ласка, живіть, я вас прошу. Насправді ми дуже щасливі, маємо сотні причин, щоб прославить Творця. Просто часто живемо до болі бездумно, механічно, мов ляльки, яких без кінця хтось заводить ключем. Це так болісно, сумно. Я вас прошу, живіть, відчувайте життя, кожен подих легень, кожне гупання в грудях. Такі звичні, безцінні, прості почуття, що так часто, на жаль, залишаються в людях непомічені. Прошу, цінуйте дітей, ваших рідних, коханих і просто знайомих. І частіше навчайтесь у мудрих дітей. Це не соромно зовсім, їм краще відомо. Я змінився в той день там, на задніх рядах народився удруге. Небачене диво. Я вас прошу. Сьогодні, мов звільнений птах, залишіть свою клітку і станьте щасливі.